Комунальна установа Коростенський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії» днями знайомила зі своєю діяльністю членів Міжвідомчої координаційної ради з питань ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Під час проведення екскурсії центром директор центру Євгенія Новицька продемонструвала гостям обладнання цієї комунальної установи, зазначивши, що це спеціально розроблені за методикою Монтессорі посібники, які коштують досить дорого і на придбання яких пішли в основному благодійні кошти, як місцевих благочинників, так і з-за кордону. Зокрема, сама методика, що коштує вісім тисяч доларів, подарована головою англійської філії Ромни Маш Сарою Дей, а ремонт у виділеному міською владою приміщенні зроблений за кошти норвезьких школярів по лінії місії «Віри, надії, любові». Всі спеціалісти Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів пройшли спеціальне навчання, аби найкращим чином втілити в життя ідею соціальної адаптації дітей з вадами розвитку. В планах центру, за словами Євгенії Новицької, облаштувати денний стаціонар для дітей, аби не лише сприяти їхньому розвитку, а й вивільнити батьків дитини, аби ті могли працювати. За словами тієї ж Євгенії Новицької, для цього необхідне виділення додаткових площ, що, як зазначила директорка і в подальшому підтвердив міський голова Володимир Москаленко, питання практично вирішене. Після екскурсії гості і працівники соціальних установ міста зібралися у конференц-залі міськвиконкому для подальшого обміну досвідом і обговорення нагальних проблем галузі. Про надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам в Коростені коротко розповів міський голова Володимир Москаленко, зазначивши, зокрема.
Які там сьогодні є. Але вони на чотириста сімдесят дві тисячі це інвалідів. Якщо брати інвалідів по зору, то... Скажімо, якщо у нас до Чорнобильський період діти-інваліди це були одиниці. Ну, може, там різне було законодавство, по-різному класифікація йшла, то після Чорнобильський період, і особливо зараз, ми відчуваємо, що у нас достатньо багато дітей-інвалідів, і, на жаль, важких там одна третина, і там нас двісті вісімдесят дев'ять сьогодні обраховується, із них п'ятдесят чотири це Д Ц П мається, ми розуміємо, що це таке, наскільки це непросто. І більше ста це пов'язано з Чорнобилем, зв'язано, це вже охорона здоров'я зв'язала, і ми всі це розуміємо, що щось треба з цим робити. І ви знаєте, виконуючи всі закони, які у нас є, які, скажімо так, оберігають інвалідів взагалі і дітей зокрема, і думаючи про наших діток, ми ще у дві тисячі четвертому році першу спробу таку провели. На той час була у нас така домовленість з Міністерством соціальної політики, що ми розпочнемо і такий центр утворимо, а пізніше нам міністерство плече підставить і буде далі розвивати.
І зрозуміло, що бажання було в міністерстві, я так розумію. Тому ми взяли на себе це, у нас така була можливість, ну, по-перше, була база. Ми на базі інтерната для престарілих людей, там достатньо потужна у нас база, і можливість така була. Ми ціле крило виділили під це, і реабілітували дітей, інвалідів, зібрали, і другий кошик у нас дозволяв кошти виділяти. Ми їх на це виділяли, і цей процес пішов, і непогано. Ми там за два роки реабілітували більше п'ятдесят дітей. Більш того, ми практично їх утримували там постійно, і була знову-таки така можливість. Я говорю, що як це не парадоксально, тоді були кращі умови. Ми час пройшли, прожили, зараз важкувато, особливо фінансування. Це є проблема, це ви відчуваєте в своїх районах і містах, це ми всі в державі нашій відчуваємо. Але тоді було проще. Ми змогли два роки протриматися абсолютно за свої кошти, а потім, ну, теж здалися, тому що можливості наші не, не дозволяли утримувати такий центр. І е, після цього, вже в одинадцятому році, коли знову-таки держава відчула цю потребу, цю гостроту цієї проблематики, і по всім районам і містам були виділені кошти на це, ми теж там отримали двісті сорок тисяч, ну, зрозуміло, це не така велика сума коштів, але ми вже відчули, що то є реальна підтримка. Тобто хоча б на утримання цих людей, які займаються, у нас були кошти, а все інше вже залежало від нас.
Наголосив міський голова і на тому, що в даній галузі
Що думає малим сьогодні?
Заходили в школу класами, зібралися дитині, хоче допомагати.
повинні працювати небайдужі люди. І місту дуже поталанило, що центр очолила Євгенія Новицька,
Ну, я там вже розписав, розповідав, які ми
Що може дитина?
адже вона не збирається зупинятися на досягнутому.
Я можу
майданчики, ви бачили, що він зробив безпосередньо інвалідів, вони просто благали, що давайте ми хочемо допомагати.
Зазначив Володимир Москаленко, що не лише дітям-інвалідам приділяють увагу у Коростені. До прикладу, місто взяло на себе оплату комунальних послуг інвалідів по зору, виділяється цільова допомога тощо.
Вами. Але тоді було проще. Взяти інвалідів по зору, то інститут у нас речі, ну, там теж отримати копійки.
Заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Валентина Усольцева розповіла про діяльність
чим вчити дитину, бо на це треба багато часу. Особливо для молоді, що ми карбували сьогодні.
Які там допомагають,
органів державної влади в напрямку ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Червня ми будемо відзначати День захисту дітей. Людини були милосердя, взаємодопомога, молодь.
Наголосила Валентина Усольцева, що час усім містам створювати подібні центри, бо в області їх лише шість.
Але, на жаль, ми методом з фізичної реабілітації стереотипу.
Також треба працювати над створенням денних стаціонарів, адже питанню економічного вивільнення батьків такої дитини
Для реабілітації
але у нас дуже стабільні добрі стосунки з Норвегією.
приділяють в державі увагу, в тому числі президент України Віктор Янукович, і зазначила, що це не особисті проблеми батьків, це проблеми суспільства.
цій реабілітації хворої дитини. Її мета які не можуть самі, що вони прийшли і залишили батьки цих дітей. Також вас підтримують.
Звернула увагу Валентина Усольцева на досягнення Коростеня, адже вже готові документи для подання до Міністерства праці та соціального захисту населення України про відкриття та фінансування денного стаціонару при центрі «Джерело надії».
Діти там відпочивають, граються. Людини були милосердя, взаємодопомога, розпочинати. Шановні наші колеги, шановні людей, підтримати соціальні проблеми. Ми ще батьки цих дітей також вас підтримують.
І планується, що у вересні він почне працювати.
Що дає нам
Розповіла про медико-соціальну реабілітацію дітей-інвалідів у своєму місті директор Центру соціальної реабілітації Новоград-Волинської міської ради Ольга Буковська.
Більше сімей, що виховують дітей-інвалідів, посилюють психологічну травму, де розповідаю за допомогу.
Центр працює за методикою Петью.
Спонсорські кошти з центру. Центр здійснює роботу соціальної адаптації.
В ньому придбано апарат, що надає практично усі необхідні фізіотерапевтичні послуги.
Кошти, щоб покрити комунальні.
А студенти-медики проводять навчання батьків дітей по виконанню вправ з дітьми, масажу, вибору оптимального фізіологічного навантаження тощо.
Корекційна педагогіка зазначає, що програми. Тобто і ще і перевага
Далі велася розмова про взаємодію різних установ при визначенні обсягів і методів реабілітації, на що директорка Коростенського центру «Джерело надії» Євгенія Новицька зазначила.
там є і електрофорез, контрапункт, тобто весь спектр, тому що осінню з нашу якби обеспокоєність цими процесами, як розповідав Володимир Васильович, він вже на протязі десяти
От і я підтримую дитячу е, лікарню нашу. Е, правильно, тут треба всі спеціалісти. Ми із завідуючою дитячою поліклінікою вже більше півтора року працюємо разом, а не як-небудь. Незалежно від того, наша дитина центра чи не наша дитина. У нас є кваліфікований психолог, у нас є вчитель-реабілітолог. От, ми сідаємо разом, вивчаємо дитинку на основі епікризу і е, медичної карти і вивчення дитини кваліфіковано, а не формально. Заповняємо І П Р. І тоді, коли приходить до нас член реабілітаційної комісії, вона ж завідуюча дитячою поліклінікою, Ігор Володимирович у нас присутній на засіданні реабілітаційної комісії, ми тоді не задаємо один одному питання, а просто дивимося дитину і підводимо підсумки.
Справа соціальної реабілітації дітей-інвалідів
як здатність брати участь у функціонуванні
У рамках українсько-австрійського адміністрації Карина Галина.
складна і вимагає зусиль не лише батьків, а й ряду спеціалістів, а отже потребує допомоги і місцевої влади, і держави.
Розташований в приміщенні, яке робити різні поробки.
В ході роботи координаційної ради учасники, зокрема, зробили висновки про те, на основі яких державних актів і програм вони на цю
здоров'я тим діткам, які сьогодні діти. Потім є такі розділи. Тому вважаю,
Я так надіюсь,
допомогу можуть розраховувати.
Займатися. Тому